В роботі батарея Hyundai Kona, дев'ятнадцятий рік виробництва на L G елементах. Це у нас шістдесят чотири кіловата. Проблема у неї попадання антифриза туди, куди йому не стоїло би попадати. Дивись, ти якраз класно знімаєш. Ось у нас цей датчик. І він е, він зроблений для того, щоб в случае, якщо є розгерметизація цих е, рубашок водяних, то антифриз, естественно, попадає, куди йому не треба. Ну, я тобі покажу. Ось, ось ось сліди від, від води.
А рубашки вони під ячейками стоять, ячейки вони нікуди не заходять.
Конечно, да.
Тобто тупо вони одну плоскость.
Не, не, просто ровно. Просто плоскость через термопрокладку передає либо нагрев, либо охлаждение э, в елементи. У нас все ми бачимо вода, ну, охлаждайка. Синя така, голубенька. Ми її слили і методом
А в тих кон зелена, по-моєму, должна бути до двадцятого, а з двадцятого року синя.
научного. Ні, вона с... Ну, не знаю, на дилері вони пытались міняти ту охлаждайку, грались, нічого у них не вийшло.
Може, міняли?
Е, значить, ем, предварительный діагноз, е, що порвало по- із-за розш- ну, розширення елементів, е, порвало цей е, водоблок нижній.
Тобто елементи деформували.
Е, Ну, вони в процесі своєї жизнедіяльності, вони розширяються і сужаються. І так як тут ці кронштейни закріплені, тобто кронштейни елементів закріплені на самий водоблок, і ти можеш бачити, що їх трошки навіть повигибало.
Угу.
Бачиш?
Так, бачу.
Е, вот. І у нас подозріння, що, ну, порвало цей водоблок, і, соответственно, з нього виходить охлаждаюча жидкость. Соответственно, ми будемо це все розбирати, дивитися до цього нижнього водоблока, його перевіряти. Ми вже, в принципі, замовили.
А вони міняються як деталь, чи треба корпус?
Звісно. Ні, ми з- це зробимо без проблем взагалі. Цей водоблок підкинемо, все у нас буде чітко. От, з- заново прокачаємо систему, і буде машинка їздити. Е, Отже, вирішили ми питання з коною, з е, витіканням охолодження. На русском чи на... Вирішили ми питання з автомобілем Hyundai Kona е, з батареєю шістдесят чотири кіловата L G. Е, В чому було її біч? Е, Після, ну, зараз пробіг автомобіля сто сімдесят вісім тисяч кілометрів і, ну, да, вона в таксі, вона бачила багато швидкісних зарядок і так далі раніше.
Ну ти скажи, що вона в таксі, бо там невідомо, який там на її пробіг.
Сама суть, що м, при вскритті ми відразу побачили, що літій починає трохи роздуватися. Е, Як мені, наскільки мені відомо, ця проблема виникає тільки на батареях L G. Е, от. Ця машина дев'ятнадцятого року виробництва, батарея теж дев'ятнадцятого року другого місяця виробництва, тобто вона оригінальна. І який ефект був е, побачений? Що літій, коли почав роздуватися, він е, нажорстко закріплений до цих самих водоблоків радіаторів. І е, ось тут можна побачити розриви. Ну, вони, типу, їх візуально дуже важко побачити, але сама суть, що бачиш, де у нас антифриз попався? Тобто він тут ніяким чином не міг з'явитися, крім того, що через оці отвори, які вже почало витягувати. Тобто сама суть, що літій розпухає і за собою починає розривати цей алюмінієвий водоблок.
Як у нас як наслідок, витікання антифризу в корпус батареї, і нічим добрим це ніколи не закінчується. Тобто роботу производили таку, розібрали повністю систему охолодження, передивились, перешукали, опресували всі радіатори, знайшли радіатор, який стравлював тиск, замінили цей радіатор, повністю вичистили, витерли, обезжирили корпус батареї, зібрали батарею, зараз прокачуємо охолоджуючу рідину і будемо робити тестовий, тестову поїздку і передавати машину клієнту. Ем, що б хотілося б вам сказати, що ем, безпос... я знаю, що батареї L G там до дев'ятнадцятого року на конах вони машини ці.
До третього місяця двадцятого року.
Да, да, до третього місяця двадцятого року вони коштують дешевше, е, тому що там використовується батарея L G. Е, якщо, ну, всі знають про, про ці е, сонячні перепаковки батарей, там, самодільні і так далі. Тобто, по моїй, по, по моїй інформації, я думаю, десь третина України сидить, сонце, третина саморобного сонця України сидить на якраз цих коновських елементах, які йдуть під списання в Польщі і так далі. Тобто, це не просто так. Якщо ви хочете на коні їздити довго і щасливо, то раджу брати на ес ка Innovation і після двадцятого року третього місяця. І буде вам щастя. Їздіть і не ламайтесь.
Ну, а тоді скажи, як правильно заряджати повербенки на сонячні станції, ті, які з елементів ел джі.
Це ну, безпосередньо самий важливий момент – не перезаряджати батарею там, до чотири, чотири там, і дев'ятнадцять сотих вольта на комірку. Це саме важливе, тому що коли е, літій...
Так чекай, чотири дев'ятнадцять вже багато, по-моєму.
Не, ну так, але є хто, хто так заряджають, в цьому і проблема.
Ну скільки треба заряджати, скільки розумно?
Ми на своїх, коли ми виготовляємо батареї, даємо на них гарантію, ми в, з, прошиваємо в БМС-ки напругу чотириста. чотири і один вольта – це максимум, який ми радимо заряджати на комірку. Все вже далі залежить від того, яка у вас система двадцятичотирьохвольтова, сороковосьмивольтова, ви собі множите на кількість ваших ячеїк.
А мінімальна напруга, вона на що впливає?
Мінімальна напруга по паспорту у них іде два і вісім вольта, ми завжди мінімум ограничуємо до трьох вольт. Тому що там різниці, там вже є, ємності немає в цьому діапазоні напруги, а ячейка страдає дуже сильно. Все впирається в той факт, що чим більше у вас батарея, і чим більше вона, якби, чим більше вона ізбиточна для вашої системи, тим дольше вона проживе. Тобто ваша надлишкова ємність переходить в ресурс цієї батареї. Тобто, якщо, припустимо, у вас за день вам необхідно з батареї висадити там кіловат десять, у вас батарея на вісімнадцять кіловат. Тобто ви використовуватимете шістдесят відсотків акумулятора. Це, е, в принципі, вважається, ну, самим кращим варіантом, тому що якщо ми відкриємо інтернет і почнемо гуглити там дослідження серйозних компаній типу НАСА на рахунок довговічності літія, то з двадцяти до вісімдесяти відсотків довговічність літія збільшується в п'ять разів.
Це, ну, типу, можна відкрити Google і подивитися. Це не, не я це придумав, і не я це там проводив ці дослідження, а серйозні люди, які цим займаються, от до такого висновку дійшли. Тому е, бажано брати завжди батареї з запасом, і тоді у вас не буде проблем. То якщо ми ще далі трошки від, відштовхнемося, чому ліфи десятирічної річної давності вже превращаються в труху, і ми цей літій от беремо і кидаємо в печку, тому що йому вже нема що більше з ним робити. А Тесли десятирічної давності продовжують їздити і навалювати класно по місту. Чому? Тому що е, в Теслі безпосередньо з заводу батареї мінімально виходили шістдесят кіловат годин. шістдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, сто, дев'яносто там ще є, сто. Е, ці- цієї батареї б- е, ну, е, многократно достатньо для того, щоб п- пересуватись по місту і для якихось дальніх поїздок, які є, рідкими є. Вот. А по ліфам двадцять чотири кіловати, це було десять років назад, вона проїжджала з заводу сто п'ятдесят кілометрів, і цього було мало. Тому, е, якби ви- витягуючи з батареї кожного дня її сто відсотків ресу-, е, сто відсотків її діапазону, ми приходимо до того, що десять років батарея все. А на Теслі я на своїй дуже ще надію, що років п'ять я ще поїжджу. Значить, є рецепт, як зробити сороковку, якщо ти грузин. Ти береш... Ну, да, я ж кажу. Рецепт, е, як ми робимо сороковки? Беремо новий якийсь класний літій, засовуємо його в корпус і даємо, кажемо, скажемо, хорошо. Е, если ты грузин, и у тебя есть две батареи двадцати четырёх киловаттні, то почему бы не сделать из цих двух батарей одну батарею на сорок киловатт? Так і получилось. Що ми тут бачимо? А, ну, і- ви бачите е, літій, а я бачу ячейки, собрані в чотири пе. Тобто, е, по моїй теорії, яка, скорее всего, правдива, взяти просто дві батареї і количество ячеек удвоєно. Тобто, якщо в обичному е, ліфі у нас сто дев'яносто два елемента отаких пакетика, зараз я оторву вам його, покажу. сто дев'яносто два таких елемента. Ой, поламався. сто дев'яносто два таких пакета, то в цій батареї було їх чотириста. Ну і сто дев'яносто два умножити на два, там буде примерно чотириста. Е, ссылочка на той відос, там, де ми розбирали цю батарею, буде в описанні чи десь там вверху. Коротше, знайдете. Ну, подивитесь, це було дуже-дуже класно. Якщо вам предлагають батарею з Грузії, беріть, не задумуйтесь. Шутка, <laughs> шутка, шутка. Ну, коротше, такого ми ще не бачили. Я так е, розумію, що це вже не перший перформанс грузинський такий, але, ну, ми вражені.